Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже сто сорок п'яте відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про одну дію, яка точно збільшить твої продажі на маркетплейсах. Але додивись це відео до кінця, тому що в кінці цього відео я тобі дам якусь дуже корисну, безкоштовну штуку. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, сьогодні ми з тобою поспілкуємося, як одна дія може збільшити твої конверсії в продаж. І це дія – це додавання подаруночка в твою картку товару. Саме так. Вже давно математично пораховано, що клікабельність картки з білим тлом на сьогодні в середньому це один відсоток. А якщо ми, наприклад, робимо креатив з кольоровим тлом, то у нас вже буде п'ять, сім або навіть десять відсотків. Але і це ще не все, що ми можемо зробити для конверсії нашої картки товару. Ми можемо додати до своєї картки подаруночок, і, звичайно, показавши його і в назві товару, і в описі в першому абзаці, і на креативі. І саме це і збільшує конверсію в клікабельність, тобто з переходу з першого на другий етап на два відсотки. Уяви собі, у тебе була картка з білим тлом один відсоток, далі ти зробив дизайнерський креатив і ще й додав подаруночок, тим самим підсиливши свою картку товару в клік. І саме так, ця дія збільшує клікабельність на два відсотки. Але ця дія збільшує не лише клікабельність, а й відсоток конверсії в продаж, зазвичай на один відсоток. Тому недооцінювати цей інструмент просто неможливо. Ти сам розумієш, покупці бачать дві картки товару в кошику. Одна твоя картка з подаруночком, інша без подаруночку. Ну як ти думаєш, яку картку вони хрестиком відхилять з кошику? Звичайно, конкурентську, там, де немає подаруночку. Але і додавати подарунок потрібно по вірній стратегії. Тобто, по-перше, як ми його зашиємо в назву товару. Маркетплейс Розетка дозволяє зашивати подарунок лише в одному варіанті. Коли ти, наприклад, маєш назву товару основну і далі пишеш прямо в назві плюсик і пишеш додатковий подарок, його назву, у подарунок. Тобто, наприклад, сонячні окуляри плюс захисне скло у подарунок. Далі ми цей же подарунок показуємо на самому креативі. Але як? Уяви собі, на першому креативі розетка забороняє писати слово подарунок і забороняє писати назву подарунка, тобто захисне скло. Не можна. А як же правильно це зробити? А правильно ось так. Ти береш, показуєш основний товар, далі на самому креативі малюєш плюсик, даєш піктограмочку подарунка і малюнок самого товару без назви. Що там за подаруночок, клієнт повинен дізнатися з самого креативу. Ну і третій варіант, коли ми вписуємо подаруночок, це в опис товару. І чим вище, тим краще. Тобто ми зазвичай вписуємо його в перший абзац. Тому що ми розуміємо, що п'ятий абзац вже ніхто не читає, а перший, другий – це норм. І ще дуже важливе правило – підібрати релевантний подарунок. Тому що я дуже часто бачу, наприклад, на промі подарунок до будь-яких товарів – карта ніж.
Ні, це не релевантний подарунок. Ні. Подумай, що буде цікаво твоєму покупцю, і додай цю опцію собі до головного товару. Але дуже уважно рахуй свою юніт-економіку, тому що нам потрібно, щоб вистачило грошей і на подарунок, і собі в гаманець. Уяви собі, всього одна дія збільшує твої продажі. Якщо ти на всі свої товари додаш подаруночки, хоча б на бестселери, ти вже побачиш збільшення своїх продажів. Але в одному випадку, коли твої товари будуть бачити покупці, тобто коли, звичайно, твої товари будуть по високочастотним запитам знаходитися на першій сторінці маркетплейсу. І ти скажеш: так, Дмитро, ти вже багато разів казав за подаруночок, так казав, але скажи мені, будь ласка, а у тебе на свої бестселери є подарунок? Можеш мені не відповідати, дай відповідь собі. Ну а саме тому, що сьогодні пройшло вже сорок відсотків року, я також для тебе зроблю сьогодні подаруночок. І цим подаруночком буде безкоштовна консультація, де я дам відповіді на всі твої запитання. Зазвичай консультація коштує п'ять тисяч гривень, але для тебе я зроблю її безкоштовно, якщо я оберу твій коментар під цим відео як найкращий. Тому в коментарях під цим відео напиши «Хочу консультацію» і розпиши свою ситуацію. І, можливо, я оберу саме тебе для консультації. На консультації я зроблю аудит твоїх магазинів на промі або на розетці, або і там, і там, і дам тобі конкретні практичні рекомендації для збільшення твоїх продажів. Ну, а дізнатися володаря консультації ти зможеш в моєму інстаграмі рівно через тиждень в сторіс. Тому я рекомендую тобі підписатися на мій інстаграм, він є в описі під цим відео. Ось такий подаруночок. Якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.